Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал, і підписники, і гості. Сьогодні я вирішила приготувати пиріг. Звернулася до свого записничка, як завжди, знайшла там дуже хороший рецепт і ось сьогодні буду готувати. І хочу цим рецептом поділитися з вами, тому що знаю, що це дуже виходить смачно. Я буду готувати, ви будете дивитися. Кому сподобається рецепт, будь ласка, готуйте. Це дійсно дуже смачно. Для тіста потрібно нам буде борошно, сама звичайна вода, маргарин, сіль, розпушувач тіста і одне куряче яйце. Для начинки нам буде потрібно куряча одна філеєчка, кабачок, грибочки і одна цибулька. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні для начинки. Для заливки потрібно два ось такі плавлені сирочки, сметана і 3 курячих яйця. Це у нас буде для заливки. І так розпочинаємо. З самого початку ми з вами замісимо тісто. Тому беремо просіяне борошно, додаємо сюди соли, ну, десь ось скільки, бачите, чайні ложечки, десь пів чайної ложечки, перемішуємо. Додаємо сюди розпушувач тіста. Десь ось чайна ложечка. Ось так розмішуємо, щоб наші інгредієнти між собою подружилися. Додаємо сюди маргарин. Маргарин у вас має бути кімнатної температури, щоб він був, ось бачите, такий розставший. І починаємо ось так помаленьку розмішувати маргарин із борошном. Ось так це, дивіться, у вас має вийти. Бачите? Ось так. Тепер додаємо сюди одне яйце і додаємо сюди саму звичайну воду. І тепер гарненько замішуємо тісто. Ось таке, дивіться, в мене вийшло тістечко. Гляньте, дивіться, яке гарненьке, бачите? Ось таке. І тепер я його ложу ось в кульочок. Ось так.
І хвилиночок на 20 ставимо до холодильника. Тепер нам потрібно приготувати начинку. Саме перед ми беремо ось курячу філеєчку і нарізаємо її на кусочки. Зараз я вам покажу, на які кусочки нам потрібно нарізати. Ось такі кусочки. Середні такі, не дуже і маленькі, ну і не дуже великі. Ой, що це таке? Щось таке. Ось такі, бачите? Ось такі мають бути у нас кусочки. М'яско вже я порізала. Тепер наріжемо кабачок. Нарізаємо такими кружечками і нарізаємо теж ось такими кубиками. Ось такими. І складаємо в миску. Кабачки ось теж вже порізала. Тепер нам потрібно порізати наші грибочки. Ось так грибочок розрізаю на дві частинки. Я їх гарненько помила, чистити не буду, тому що вони свіженькі. І ось так буду нарізати ось такими теж кусочками. Ой. Все, грибочки теж у нас порізані. І дійшла черга у нас до цибульки. Ось так. І розрізаємо на три частинки на дві. Ось так. І ось такими кусочками нарізаємо цибулю. Ось ми вже все підготували для нашої начинки. І тепер будемо йти смажити. Я ось поставила розігріватися сковороду. Наливаю сюди ось олії. Беру я ось м'яско і ложу на сковороду.
Хвилиночку ми ось так пожаримо просто саме м'ясо. Періодично ось так його помішуємо. Ось до такого стану ми підсмажили наше м'ясо. В наше м'яско додаємо грибочки. Періодично помішуючи, ми так піджарюємо хвилиночок 3. Ось так смажиться наше м'яско із грибочками. М'яско в нас пропитається грибочками, і це буде дуже смачно. Пройшло 3 хвилинки, і тепер я сюди ось додаю кабачки і додаю цибулю. І ще я забула інгредієнти. Ось тут у мене куряча приправа, я завжди користуюсь курячою. І чорний молотий перчик. Ось так посипаємо. І ще ось так підсолюємо. Підсолюєте до смаку. І тепер всю цю смакоту ось так гарненько перемішуємо. Ой, який стоїть аромат. Смакота не передать. Ще трішечки доливаємо олійки і продовжуємо підсмажувати. Ось так періодично помішуємо. Все, смажимо. Ось до такого, дивіться, стану нам потрібно піджарити наші овочі із м'яском. Тепер ми виключаємо. І ось так, нехай воно у нас поки що постоїть, трішечки охолоне. І ось таке воно у нас, така має бути у нас начинка. І тепер ми її залишаємо тут. Тепер дивіться, я ось взяла форму, вона в мене, бачите, стекляна. Я ось її виложила тут фольгою. Тепер посипаю трішечки борошном ось нашу поверхню. Дістаємо наше тістечко.
І тепер нам потрібно його розкачати так, щоб воно у нас лягло в наше деко із бортиками. Зараз ми так постараємося це все зробити. Ось так розкачуємо його. Ось так. І тепер беремо наше деко. Положила я, ось бачите, тут його в деко. І тепер ось так ложечкою акуратненько, ось так гарненько його ось тут виложимо. Ось так це виглядає. І тепер ставимо у розігріту духовку при температурі 200 градусів хвилиночок 8-10. А ми з вами тим часом зробимо заливку. Беремо ось курячі яйця, підсолюємо до смаку, висипаємо сюди сметану. Кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. І натираємо сюди плавлені сирочки. Сирочки перед тим, як натирати, бажано поставити до морозилки, щоб вони трішечки у вас давалися, щоб їх ось так можна було натерти. І це мають бути сирки, не сиркова маса, а плавлений сир, щоб було написано. І ось так натираємо. Два сирочки. І тепер гарненько це все перемішуємо. Ось так. Гарненько, гарненько так. Ось така, дивіться, має вийти у вас консистенція, бачите? Ось така має бути маса. Все, заливка готова. Дістала я наше деко, духовку не виключаємо. Тепер беремо нашу начинку, висипаємо сюди нашу заготовку. Ой, як же воно смачно пахне.
Рівненько ось так розправляємо. І тепер заливаємо ось цією заливочкою. Ось так гарненько. Яка буде смакота. Так, розправляємо все рівномірно. Ось так гарненько. Ось так перемішуємо обережненько. Заливаємо це. Як смачно пахне. Має вигляд, ось, як бачите. І ставимо до духовки. Будемо випікати до готовності. Готовність буде залежати від того, в кого яка духовка. Тому я буду ось так випікати і вам покажу, що в нас з цього вийде. Ось так випікається пиріг. Дістала я з духовки ось таку, дивіться, смакоту. Ви тільки гляньте, аромат стоїть. Я вам не можу передати. Мені цікаво, що ж у нас там всередині вийшло. Ось така вийшла смакота. Пікся він у мене 35 хвилин. Ну, це в моїй духовці. Ось так він має виглядати, коли він готовий. Тепер хочу перемістити до тарілки. Зараз обережно ось так. Ой, гаряче. Приймаю фольгу. Ой, ви тільки подивіться, яка це виходить смакота. Дивіться. Краса. Ось так це, дивіться, виглядає. Тільки гляньте на цю красу. Такий виходить пиріг. Зараз я хочу показати вам, що там у нас всередині. І тепер я хочу ось розрізати і вам показати, як він виглядає всередині. Я трошки буду більшу тарілку, але нічого страшного. Ой. І дістаємо. Ой, ви тільки гляньте. Зараз я ближче вам покажу. Ви тільки подивіться на оцю смакоту.
Ось така, дивіться, це краса. Ось так всередині там. І ось тут, ви тільки гляньте. Аромат стоїть неперевершений. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає зблизька. Бачите? Ось така виходить краса. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Ви бачили, це не дуже складно, готується дуже швидко, а виходить ось так. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Я вже скуштувала, це дуже-дуже смачно. Тому, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.